Першим етапом з переробки шишки це є сортування і очищення шишки.
Зимовий період у філії Ізяславське лісове господарство Подільського лісового офісу – час для заготівлі насіння хвойних дерев. Як кажуть фахівці, якість посадового матеріалу залежить від його своєчасного збору, перевірки та зберігання. І саме етап переробки зібраного – найбільш клопіткий процес. Неабияку роль відіграє саме сушіння шишки, що включає декілька кроків.
Виставляється температура на двадцять п'ять-тридцять градусів і знижується вологість до тридцяти відсотків. Третім етапом це вже є п'ятдесят п'ять градусів, при якій шишка відкривається, і вологість шишки повинна бути становити шість-вісім відсотків.
Далі насіння витрушують у спеціальних барабанах.
Де вона прокручується і з неї, з неї добувається насіння з крильчаткою. Це насіння ми можемо побачити тут.
Опісля насінину відокремлюють від крил на спеціальному обладнанні. На фініші позбуваються домішок та неякісного посадового матеріалу.
Для того, щоб переробити шістдесят-вісімдесят кілограм шишки, витрачається від двадцяти чотирьох до сорока восьми годин. Тобто з одного кілограма шишки ми можемо отримувати десять-дванадцять грам насіння сосни.
Навесні заготовлене висіватимуть. Через декілька десятків років на Хмельниччині з дрібного зернятка зростять нові ліси.